Важливе було звернення Верховної Ради до парламентів та міжнародних організацій щодо визнання Голодомору тридцять другого — тридцять третього років геноцидом українського народу. Уже сімнадцять парламентів проголосували такі відповідні резолюції, і ми сподіваємося, що наша заява дасть поштовх подальшим визнанням. І, знаєте, вже дев'яносто років, якраз саме в цьому році буде дев'яносто років від початку тих страшних подій, коли мільйони українців були заморені голодом. І, ну, фактично, що ми бачимо? Так, то ми завжди щороку засвічуємо свічку в вікні в, в пам'ять тих, хто був убитий. І сьогодні практично вся Україна світить свічки, але через те, що Росія атакує енергетичну систему. Ми бачимо, що Росія хоче фактично не дати можливість Україні експортувати зерно, яке йде в ті країни, які, ну, під загрозою голодом. Ми бачимо, що як в тридцять другому — тридцять третьому роках українці, які проживали на території тоді Польщі, західної, так, на заході України, вони намагались передати їжу, так як зараз намагаємося передати на тимчасово окуповані території гуманітарку, і радянська влада, а, а, а зараз російська окупаційна влада не пропускали. І, ем, знаєте, можливо, цієї трагедії, очевидно, що цієї трагедії би в тридцять другому — тридцять третьому році не сталося, якби в нас тоді була держава, ми б мали армію, яка би дала відсіч, ну, фактично радянським окупантам. Але уроки треба вивчати, і це про справедливість. На жаль, український народ і зараз зазнає геноциду, але ми маємо державу, маємо армію, і ми дамо відповідь. Ну, очевидно, що ці атаки на інфраструктуру, вони не випадково відбулися під час проведення Великої двадцятки в, в Індонезії. І це тільки підкреслює, що Росія, ну, не, не, не має здорового глузду, і коли ми говоримо, що так, ми готові до, до, до якихось переговорів, але тільки після того, як Росія вийде з нашої території, коли ми будемо домовлятись фактично про репарації, про те, як відновити Україну. І ось вони показують ще раз вкотре своє обличчя. Тому цілком логічно, що Верховна Рада звертається до країн з Великої дев'ятнадцятки, можна вже сказати так, бо ми не, взагалі не, не до Росії вважаємо, що там її місце зайве, щоб виключити Росію з джі двадцять. Взагалі Велика Двадцятка, вона, як і Велика Сімка, вони були створені для того, щоб покращувати економіку, так, глобальну економіку, щоб якісь спільні дії йшли на користь членам цієї, ну, неофіційної фактично організації. Але, ну, що ми бачимо? Росія всіх шантажує там невивезенням зерна, шантажує енергоносіями, ну, є країною-терористом. І, ну, зрозуміло, що в поважній міжнародній організації, ну, хоч, хоч і неформальній, не місце країні терористу. Тому ми сподіваємося, що будуть зроблені все-таки висновки, і навіть Лавров нікуди не буде їздити.